Рафа, попереду домашній матч проти Оболоні. Чи додає тобі та команді особливої енергії гра на стадіоні «Гірник»?
Yes, it's a very good game.
Так, це дуже хороший і важливий матч для нас, адже він відбудеться перед перервою.
It's important game for us because it's before the break. So when we play at home, it's very useful to us because we feel the power and the fans.
Коли ми граємо вдома, це завжди велика перевага. Ми відчуваємо підтримку, силу і впевненість.
So it's very good to us to keep the motivation high.
Це допомагає зберігати високу мотивацію. Домашні матчі завжди приносять нам додаткову енергію.
So it's good for us when we play at home. It will be a very good game, very good game for the league.
На нас чекає дуже хороший матч, як для нас, так і для всього чемпіонату.
Obolon, they are in good form. So also us are in good form.
Оболонь зараз у хорошій формі, як і ми.
So we need to keep these good games and play our game.
Потрібно зберігати якість гри, дотримуватись нашого стилю, і тоді можемо розраховувати на перемогу.
We can win the game.
Спираючись на свій попередній досвід, як би ти охарактеризував Оболонь?
Це дуже хороша команда, вони добре вмотивовані, справжні бійці, багато рухаються, викладаються на полі, але ми вважаємо, що готові зіграти у свій футбол і здобути перемогу.
It's very good team. They are very good motivation. They are warriors. So they run too much, and we think we are ready for play our game and